Привіт! Вітаю усіх на каналі Бізнес у рваних штанях. Минулий рік почався з шаленої біганини навколо блокчейну Sui. Таки чому цей рік теж не може початись з якоїсь біганини? Як ви вже зрозуміли з назви відео, сьогодні мова піде про Berachain. Ми розберемось, що це за блокчейн, як він працює, навіщо взагалі створений. А також пройдемо невеличкий тестнет, за який ми зможемо отримати винагороди при переході в головну мережу. Але спочатку давайте перейдемо на сайт проекту. Ми на сайті Berachain, він доволі таки лагучий через те, що люди побігли виконувати тестнет. Але добре, що взагалі працює. Судячи з напису, ми можемо гортати лише вгору, чим зараз і займемось. Ага, ось перша інформація, яку ми бачимо. Berachain – це E V M блокчейн першого рівня. А, до речі, працює на космосі. А те, що він першого рівня, говорить нам про те, що після виходу в головну мережу тут обов'язково має бути власний токен. В принципі, на його airdrop ми і сподіваємось. А, взагалі їх буде три. Перший – це BERA, він буде використовуватись для газу. Другий – це Honey, це стейблкоін, не говорять, який він. Є лише інформація, що буде прив'язка до долара. Сподіваюсь, це не якась алгоритмічна фігня, тому що ми вже бачили неодноразово, що це фігня. І третій токен – це B G T, це governance токен, який буде використовуватись для різноманітних DAO. А, і зараз ми бачимо виділене жовтим Proof of Liquidity. Ми знаємо, що таке Proof of Work, Proof of Staking, а що таке Proof of Liquidity. Це нова штука, яку вигадали розробники Berachain. По суті, це щось схоже на Proof of Stake, але стекати ми маємо валідатором не нативний токен мережі, а Bitcoin, Ethereum, U S D C. Тобто, якщо ми в Solana стекаємо Solana, в ефірі ми стекаємо ефір, то тут зовсім інші токени, і це називається Proof of Liquidity. В принципі, нам це, якщо чесно, на стадії тестнету зовсім не цікаво. А, йдемо далі. Ну, ось пояснення, що таке Proof of Liquidity. Зайдете, почитайте, якщо вам це цікаво. І ми бачимо, хто інвестував в цей блокчейн. Якісь ноунейми. З цікавих, хто сюди інвестував, це лише Polychain Capital. Всі інші це просто пацани скинулись на піцу, хоча нормально так скинулись, зібрали сорок два мільйони доларів. Можливо, буде ще один seed раунд зі зборів, блокчейн зараз набирає обертів, тому, можливо, ми ще побачимо якісь топ один фонди, і це буде дуже круто.
Далі листаємо, це все абсолютно нецікава на стадії тестнету інформація, обіцянки, лаги і так далі. До речі, історія. Блокчейн стартував як колекція N F T. Тобто випустили N F T, потім пацани подумали, а чо би не створити ще одну колекцію, ще одну, ще одну, і потім блокчейн. Тож це мем-блокчейн, такого ми ще не бачили, бачили лише мемкоїни. Ставте лайк за таку інформацію, а якщо ви і так це знали, ну, все одно ставте лайк, бо, ну, я що винен, що ви це знали. Ну. Тут ми бачимо соцмережі проєкту, раджу підписатись, принаймні на Twitter, на Discord. Discord взагалі must have. Дуже приємно бачити, що до спільнот додали GitHub. Це, це спільнота теж, але спільнота розробників, і мені подобається, що це виділили до спільнот, а не десь окремо додали в документацію, щоб люди шукали. Це добре, це я люблю. Далі, що нам потрібно? Нам потрібно буде додатки, лагучі, як я й казав. І, в принципі, це той старт та база, з якими ми будемо працювати, щоб пройти тестнет. А також квести. Він один є. Один є, принаймні, на момент зйомок відео на galxe. Його я в відео показувати не буду. Там, в принципі, все дуже просто, все стандартно, ви це зможете зробити самостійно. А зараз ми перейдемо на кран, де ми отримаємо наші перші тестові токени. Адже цей тестнет виконується лише тестовими монетами. Він безкоштовний і він не потребує жодних вкладень. А перед тим, як почати роботу з мережею, нам потрібно додати її у свій MetaMask. Ось усі необхідні дані. Також я їх додам в опис до відео. Нарешті ми можемо взяти свої тестові токени. Для цього нам треба просто ввести сюди свій гаманець. Давайте почнемо. І тепер ми не робот. Щось довгенько, Drip Tokens. Ага. На минулому невдалому кадрі я вже взяв токени, тож зараз мені їх не дає. Але вони в мене вже на гаманці. Тож давайте тепер перейдемо далі.
Ну що ж, ми підтвердили транзакцію, тепер ми її очікуємо, і вона успішна, але можуть бути помилки. Пробуйте тоді ще раз, нічого страшного. Після того, як ми підтвердили обидва токени, нам треба натиснути на кнопку «Додати ліквідність». Як бачимо, обидві транзакції у нас успішні. Ну що ж, ліквідність додана, нас перекидує на сторінку ліквідностей і чомусь нас розлогінило, але, як я вже казав, це тестнет, це абсолютно нормальна історія. І тепер ми переходимо до наступного сайту. Отже, коли ми вдосталь намінялись наших монет, ми переходимо на Band, типу Lend, але Band, тому що Berachain, ну ви зрозуміли. Тож переходимо до додатку, і тут, як ви бачите, ми можемо робити депозити наших обернутих біткоїну, ефіріума, щоб залишати їх як завдаток для того, щоб брати взайм Honey. А також ми можемо видавати взайм Honey і на цьому заробляти.
Так як я хані свої всі залишив у ліквідностях, я цього зараз робити не буду. Це, по суті, такі самі дії, як і при будь-яких інших транзакціях. Тож тепер давайте переходити далі. Ну що ж, перед нами зараз Berps, типу Perps, але Berps, ну як завжди. В принципі, це звичайний DEX, на якому ми будемо торгувати, виставляти ордери, є лімітки, long, short, все стандартно. Робимо будь-які угоди, як на мене, трошки дивний вибір маркетів, але побачимо, що з цього вийде. Це тестнет, нам, в принципі, по барабану, нам головне робити обміни. Що я вам раджу тут робити, а також не забуваємо забігати у Vault, і тут можна стекати наші хані. Хані можна брати, як ви знаєте, скільки завгодно, тому що у нас є кран BERA безлімітний. Тому беремо BERA, купуємо хані, стекаємо тут, забираємо їх тут, робимо якомога більше транзакцій. Ну що ж, не забуваємо, що це тестнет, тобто всі ці монетки, вони не справжні. Ми робимо транзакції для того, щоб в майбутньому отримати airdrop, а тому всі дії, які показані на екрані, потрібно повторювати в якийсь рандомний період часу. Оберіть для себе самостійно, кожні два тижні, кожні три, і рандомізуйте ці періоди часу. Періодично робіть через два тижні, періодично через три, а можливо навіть і через день. Але також не дуже частіть, щоб вас не сприйняли за сібіла. В принципі, будуть ще відео про Berachain, це доволі цікавий проект, і я думаю, в нього буде перспективне майбутнє. Тож, виконуємо тестнет, очікуємо нові відео. Як завжди, більше інформації і повна підтримка у нашому закритому каналі «Бізнес у рваних штанях». Не забувайте підписуватись на наш основний телеграм-канал, де є щоденні розбори монет. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у нових відео.